Дуже багато е, знайомих, які знали, що я почала служити, просто коли бачили на вулиці, то розверталися чомусь. У мене хлопець дуже довго воював з чотирнадцятого року. В принципі, середовище було дуже близьке, а потім якось так трапилось війна. Пішла, записалася в військкомат. Ми підбираємо людей і ставимо їх відповідно, там, спілкуємося з людьми, розуміємо, яка людина краще би де стояла. Це все сприймалося, наче ми поїхали, ми виконуємо важливе завдання, але все ж таки такі були ще рожеві окуляри, ми всі назад повернемося додому. Усі, хто приїхав, усі назад повернуться додому. І перші поранення — це було дуже складно.